Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росіяни навідріз відмовляються визнавати поразки, які їм завдають наші захисники. Українські воїни переважають ворога як у логістиці, так і у силі волі. Відтак Україна зможе відкинути ворога за лінію розмежування до двадцять третього лютого вже до кінця року. Про це та більше в інтерв'ю двадцять четвертому каналу розповів колишній командувач військами США в Європі, ветеран війн в Афганістані та Іраку, генерал-лейтенант у відставці Бен Ходжес. Я дуже вражений, наскільки український генеральний штаб зумів захистити інформацію про цей контрнаступ. Ми не знаємо надто багато деталей і не маємо їх знати, бо тоді росіяни теж про них довідаються. Тож український генштаб спрацював дуже професійно, готуючи умови для цієї контратаки, включно зі знищенням російської логістики, мостів та інших об'єктів. Далі ключовим буде те, чи США та інші країни забезпечать усе необхідне. Я пишаюся тим, що ми вже забезпечили, однак цього недостатньо. І потрібно допомагати швидше. Ми маємо говорити про перемогу України і наближати її. Ми можемо допомагати більше. А щодо перспектив України на півдні, то росіяни вже виснажені, їхня логістика не витримує. Я відчуваю, що Україна може досягти значних успіхів у найближчі тижні. У мене є певний досвід у проведенні масштабних операцій і логістиці. Те, що я спостерігаю в діях російської армії, вказує, що їхня логістика виснажена. Крім того, вони втратили сотні лідерів, у них проблеми зі живою силою. Чорноморський флот ховається за Кримським півостровом, нажаханий українцями. І це при тому, що в Україні навіть немає військово-морських сил. Російська авіація вже не залітає в повітряний простір України, вони запускають ракети зі свого повітряного простору або з Білорусі. Думаю, що люди у Кремлі, не лише Путін, але й його оточення, звісно, говорять те, що ви щойно описали. Хоча навряд чи вони в це вірять, та навіть якщо вірять, то це аж ніяк не має впливати на те, як діємо ми. Навіть з відкритих джерел помітно, наскільки українські військові покращили свої вміння та ефективність. Історія переконує нас, що війна – це випробування сили волі та логістики. Я знаю, що в українців не все чудово з логістикою, але кожного тижня вона стає кращою. Російська логістика щотижня слабшає. Кожного разу, коли вибухає якийсь склад, росіянам треба переносити свої боєприпаси глибше в тил. А це посилює навантаження на вантажівки, якими вони все перевозять. Отож, із точки зору логістики, баланс змінюється на користь України. Другий фактор – це сила волі. Світ уже переконався, що український народ і військові за силою волі суттєво переважають росіян і їхню армію. Для мене це очевидно, поглянути хоча б на кадри з росіянами, які відпочивали на пляжах у Криму. Наступного дня після атаки на аеродром у Саках тисячі росіян дременули аж до Керченського мосту, щоб забратися геть. Вони показали всьому світові, що не мають волі до боротьби, вони перелякані, і жоден з них не захотів долучитися до російської армії, навпаки, вони повтікали. Справжній тест на волю до боротьби відбудеться між Вашингтоном, Берліном, Лондоном, Парижем і Отавою. Кремль розраховує на нашу втому, що німецький уряд піде на поступки через газовий шантаж, що італійці і французи теж не цілком готові.
А в Сполучених Штатах наближаються вибори, тому росіяни вливають гроші в організації, завдання яких розколоти нас зсередини і посварити поміж собою. Тому ми й бачимо протести на вулицях Праги, Кельна, які точно організовані на російські гроші. Отож Захід має скласти тест на силу волі, чи готові ми й надалі підтримувати Україну. Удари по Криму були надзвичайно важливими, оскільки показали, що росіяни не можуть захистити свою так звану святу землю. І самі росіяни не хочуть її захищати, тому вони стрімголов звідти тікали одразу після першої атаки. Я впевнений, що росіяни не мають волі до боротьби, вони не йдуть до армії. Кремль шукає резерви у Північній Кореї, Африці, в Сирії, навіть по в'язницях, щоб хоч когось змусити воювати у складі жалюгідної російської армії. До кінця цього року Україна зможе відкинути росіян за лінію розмежування до двадцять третього лютого за умови, якщо ми забезпечимо все необхідне. А Крим вже наступного року буде під українським контролем. Однак, якщо ми цього не зробимо, то все затягнеться і Кремль отримає перевагу. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.